На стадіоні початкової школи №1 лунає перший в цьому році дзвінок. Нині навчальний заклад відкрив свої двері для 298 нових учнів. Батьки першачків та новоспечені школярі з трепетом чекали на новий етап в житті.
Хвилюємося, звичайно, бо перший раз готувалися, купили портфелика, зошити, форму. Надіємося, що гарно пройде навчальний рік.
Я готувалась до школи, хочу до навчального року. В принципі, цифри, букви знаю. Малювати, писати.
Для харків'янки Ольги Байди сьогоднішнє свято одночасно щасливе та сумне, адже донька йде у перший клас не у рідному місті. Однак розуміє, повертатись додому ще небезпечно.
Багато людей повертаються, тому десь можна, якісь райони більш складні. Але школи в повному форматі, на жаль, не працюють. Тому вибір був саме через школу залишитися в цьому місті, яке нас прийняло 1,5 роки назад.
Цьогоріч, як і в минулому році, Департамент освіти та науки Хмельницької міської ради рекомендував школам, готуючись до свята, зважати на безпекову ситуацію.
Більший акцент керівники робили на першокласників, п'яті класи, 10-ті, тобто це ті колективи, які є новосформованими, ну і відповідно одинадцятикласники, випускники, тому що це їхній останній навчальний рік в закладі.
Кожен навчальний заклад окремо вирішував, у якому форматі буде святкування – урочисті лінійки, квести, екскурсії. Зокрема, у початковій школі №1 об'єднали традиційне відзначення свята з розважальною програмою. А ще 1 вересня для закладу стало благодійним. Громада школи підтримала ініціативу захисту об'єднання волонтерів «Донат замість букета».
Це необхідність, це найменше, що ми можемо зробити, щоб показати вдячність.
Скриньки будуть стояти в школах декілька днів, адже не всі класи виходять 1 вересня, хтось не буде мати змоги доєднатися до цієї акції відразу, то зможе це зробити в наступні дні.
Мені шкода тих квітів, які на другий день ти мусиш викидати, а це праця батьків, це їхні гроші. Звичайно, краще підтримати тих, воно на користь піде, ніж квіти, які в смітнику будуть через декілька днів.
Підтримали цю акцію. Ми за те, щоб наші воїни мали все, що їм потрібно.
До слова, цьогоріч навчальний рік у Хмельницькій територіальній громаді розпочався для понад 39 тисяч школярів. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.